Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Маємо можливість більш детально поспілкуватися з Олегом Ждановим, військовим експертом. Він на зв'язку зі студією 24. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, сьогодні мали годинну повітряну тривогу на території усієї України, зокрема через те, що росіяни повернули до Білорусі МіГи-31К. Це ті, які здатні нести повітряного базування ракети «Іскандер». Чи маєте ви припущення, а на що взагалі їх назад з Білорусі туди до Росії передислоковували? Це для ремонту, для техобслуговування. І тепер, от коли вони повернулися, то знову ж таки з якою метою?
Ну, якщо пожартувати, то для того, щоб один розбити.
<laughs> Так.
Ну, улітало три, а повернулося два. Так що я думаю, що це вони їх передислоковували для того, щоб прибрати, що, мабуть, є якась заборона з боку Лукашенка стосовно застосування чи нанесення ракетних ударів з території Білорусі. А зараз вони повернули їх на місце, мабуть, будуть використовувати або також в залякуванні, як це і було в попередні місяці, коли вони взлітали, ми тут оголошували повітряну тривогу, а вони потім сідали знову ж на аеродроми. Ну, а можливо, Лукашенко погодився на нанесення повітряних ударів з боку з території Білорусі.
Пане Олеже, ми все-таки спостерігаємо, що певний час немає тих ударів з території Білорусі, не запускають по нас ракети, і ті літаки, які звідти з аеродромів злітають, вони не здійснюють по нас тих ракетних ударів. У разі, якщо все-таки вони наважаться повторити і використовувати територію Республіки Білорусь задля цього, чи може тоді прилетіти в аеродром в Мачулищах, де ці МіГи-31 тепер базуються, те саме, що прилетіло в російський Енгельс?
Думаю, що цілком можливо. Скоріш за все, так воно і буде. Чому? Тому що ну, далі вже терпіти не можна. Це перше. І другий момент, у нас же ще є один важель. Ми ж так і не розірвали дипломатичні стосунки з Білоруссю. Тому якщо хоч жодний там снаряд чи ракета прилетить з їхньої території, треба піднімати це питання і вирішувати його остаточно. Треба розривати дипломатичні стосунки.
А ви думаєте, це зможе їх налякати, що вони отямляться і під цією загрозою змінять своє ставлення?
Це, ну, Лукашенка це не налякає. Хоча, як сказати, справа у тому, що це дуже сильно змінить суспільну думку по відношенню до Лукашенка в білоруському суспільстві. А погіршення його статусу серед населення, воно може за собою може мати далеко йдучі наслідки в плані знов виникнення протестних настроїв в самому суспільстві.
Пане Олеже, ми в очікуванні цієї чергової хвилі ракетних атак з боку Російської Федерації. Наша розвідка повідомляла про те, що 3-5 на 3-5 хвиль в них ще є запас. Повідомляла розвідка про те, що вони 40 штук на день, на місяць, перепрошую, роблять. Ну, тобто ми в очікуванні того, і тому я пропоную от про це поговорити. Знаєте, з якого огляду, чи маємо ми проти того захист? От Франція пообіцяла нам, сьогодні з'явилася ця інформація, незабаром чергову порцію протиповітряної оборони. І от про що йдеться? Йдеться про щось серйозне, про ті от славетні франко-італійські СЕМПТІ, якими ми, може, зможемо і ці от сирійські зульфікари збивати, у разі, якщо все-таки Росія їх отримає. Або ж йдеться про якісь переносні зенітно-ракетні комплекси, або ж в кращому разі про ті от французькі кроталі, за які ми все одно будемо їм дуже вдячні.
Ну, на сьогоднішній день, крім Кроталі, більше нічого поки що не обіцяли. Те, що вони обіцяють підсилити, ну, нам на сьогоднішній день вибирати не приходиться. Нам все, що дають, треба ставити на бойове чергування. Чому? Тому що у нас реально на сьогоднішній день протиракетна оборона знаходиться, ну, будемо так казати, в початковому стані. Ну, якщо розібратися, то у нас суто протиракетних комплексів на сьогоднішній день в країні 3 штуки. 3. Один комплекс «Іріс-Т» і 2 комплекси «Насамс». Це суто протиракетні комплекси. Все решта – це протиповітряні комплекси, деякі з котрих мають можливість збивати ракети. Ось що ми на сьогоднішній день маємо, ну, із реалій. Тому для нас це дуже важливо, якщо вони будуть давати комплекси, які здатні боротися з ракетами.
Пане Олеже, а те, що ми авіацію свою використовуємо задля того, щоб наші пілоти полювали за тими російськими крилатими ракетами, але я так розумію, що це тільки з крилатими ракетами і працює, так?
Ні, чому? Це працює і з дронами. У нас є досвід, і наші пілоти вміють організовувати пошук і збиття, в тому числі дронів. Справа в тому, що затрати неадекватні, коли винищувач, ну, коли ще ракету крилату збиває, так, тут все гаразд. А от коли за дронами починає охоту, тут ціна не зовсім адекватна. Це по-перше. І по-друге, ви ж не забувайте, що у нас з повітряними силами, як виявляється, є проблеми в плані їх поповнення. Ми поки що їх утримуємо за рахунок запчастин, які нам передали. А бачите, як виясняється, ми всі тут плескали в ладоні, а з'ясувалося, що Словаччина ще й не передавала нам свої МіГи 29. Так що тут треба поберегти повітряні сили для інших оперативних завдань.
Пане Олеже, про словацькі ці міги давайте трохи детально. Вони 1 вересня посадили їх на землю і сказали, все, ми ті літаки більше не використовуємо, домовилися з поляками, щоб поляки берегли їхнє небо. Ну, тобто ці літаки їм точно не треба. Оце однозначно, ці міги 29 їм не потрібні. Менше з тим, і нам вони їх не віддають. 3,5 місяці минуло відтоді, а в нас їх немає, і ми точно це знаємо, ну, тому що самі словаки сказали, що давайте сідати за стіл переговорів разом з американцями і домовлятися про передачу цих от мігів. Ви маєте пояснення, чому так? Ну от точно ж вони їм не потрібні. Чи я помиляюся?
Ні, вони їм не потрібні. Дійсно, ви все правильно сказали в плані того, що вони й домовилися стосовно бойового чергування у повітрі. Ну, наскільки я так пам'ятаю, чехи, не поляки, а чехи взяли повітря Словакії під контроль, під бойове чергування. Ну, це не сьогодні не важливо. Справа у тому, що і вони ж, до речі, чому така ситуація оманлива склалася? Тому що, пам'ятаєте, вони там демонстративні польоти, прощання льотчиків з літаками, там все так розпіарили, сказали, що вже прибувають наші фахівці. А потім у нас з'явилися начебто фотографії наших мігів, але там крила були і підвіси були натівські. І ми застосовували натівського зразку ракети. Тому склалося враження, що вони нам їх передали. На сьогоднішній день, я так розумію, що там є ці міги, мабуть, так же, як і польські, проходили модернізацію або американську, або, можливо, ізраїльську. От тут більше схоже на правду. І тепер для того, щоб їх нам передати, треба, мабуть, згоду третьої сторони, право використовувача цієї авіоніки, яка встановлена на цих літаках. Або їх може настигнути та сама участь, як і польські літаки, які були перегнані на авіабазу в Рамштайн для того, щоб їх не унеможливити їх передачу до України.
Тобто ми так тішилися, що це такі модернізовані літаки, що не йдеться про радянських зразків, да, там вони в 95-му році Словаччині дісталися, а виявляється, що це може бути каменем спотикання, тому що третя сторона, яка модернізована, не дає дозвіл, так?
Так, абсолютно вірно. І ми можемо їх чекати тепер місяцями.
Пане Олеже, а щодо передачі нам F-16 або ж А-10, ми і про те, і про те тішилися. Ми знаємо про виділені ці гроші американським урядом на тренування наших пілотів. Начебто, знову ж таки, цю програму було запущено, але на тому все так і заглухло. Чи маєте ви розуміння, чому воно так пішло?
Що стосується західних зразків авіації, то я думаю, що ми якраз наближаємося до того терміну, коли можна буде сказати, що пілоти вже готові. Я думаю, це може статися десь навесні на наступного року. Ну, десь від 6 до місяців до року для того, щоб більш-менш підготувати пілота. Рік це, ну, я рахую так, більш-менш. Якщо пілот досвідчений, має досвід польотів, і це не курсант вчорашній, а офіцер з нальотом, з достатнім нальотом годин. Так що, згадуючи перше інтерв'ю з нашими пілотами в Сполучених Штатах, американським засобам інформації, то я думаю, що так десь весна це може бути, що у нас з'являться літаки західного зразку, типу А-10 чи F-16, може F-15, може F-18.
Ну, але бачите, до цієї весни нам дожити ще треба в тому плані, що, ну, я зараз про цивільних, зокрема, кажу, про військових я також вас попитаю трохи згодом про ситуацію на лінії фронту, але все ж таки, щоб вже закрити тему от можливих цих от ракетних наступних масованих атак по території України, розвідка каже, 3-5 хвиль може бути, але ж також є припущення про те, що Росія таки дотисла офіційний Тегеран, щоб ті поділилися своїми ракетами балістичними, йдеться про Фатех-110, йдеться про Зульфікар.
Так.
По тому, начебто, ця угода була зірвана, але начебто, знову ж таки, Путін по тому знайшов пряник, яким готовий поділитися з Тегераном. Йдеться про Су-35, які Єгипту робили, але тепер начебто Ірану передадуть. І по тому знову нас заспокоїли, що начебто Зульфікарів на 700 кілометрів не буде, а буде лише Фатех 110, але на 300 кілометрів, ну тобто також начебто ж небезпечна зброя. Поділіться вашими припущеннями, чи буде ця угода, чи отримає зрештою Росія ці іранські ракети, наскільки вони є небезпечними?
Наскільки я розумію, Сполучені Штати роблять все, що для того, щоб це не сталося. І в цьому їм допомагає Ізраїль. Справа в тому, що буквально сьогодні була, чи вчора було опубліковано, Інститут вивчення війни опублікував інформацію, що є резолюція ООН, до речі, за яку голосувала в Радбезі, точніше, резолюція Радбезу ООН, за яку голосувала Російська Федерація від 2015 року, якщо я не помиляюсь, 2230 резолюція. Резолюція, яка каже про те, що Іран не може не приймати, не передавати дрони і ракети з дальністю пуску більше 300 кілометрів і більше. Так що дрони вже Іран, і якщо Іран порушує або якась країна порушує цю резолюцію, на неї повинні бути покладені жорсткі санкції. Іран вже порушив резолюцію тим, що надав дрони, які летять більше ніж на 300 кілометрів. І зараз в Ірані, по даним по-моєму, ізраїльського видання, зараз в Ірані розмірковують, як зменшити дальність цієї ракети, щоб вона була менше 300 кілометрів. Так що у нас є кому нам допомогти. Я думаю, що Сполучені Штати будуть тиснути на Іран для того, щоб він не передав на Росії ці ракети.
Тобто певною мірою росіяни самі собі свиню підклали, коли в 15-му році в Радбезі...
Так, коли в 2015 році проголосували за цю резолюцію, вони мабуть, не розраховували, що їм потрібно буде у Ірана випрошувати ракети малої оперативно-тактичних ракетних комплексів.
Пане Олеже, але якщо все-таки ці балістичні ракети надійдуть, ви казали, що в нас на тепер три протиракетних комплекси, «Насамс» і «Айріс-Ті», чи вони здатні збивати ті от іранські ракети, якщо йде мова про балістичні?
Ну, дивіться, балістичні ракети, так, вони здатні їх збивати. Єдина проблема в тому, що з балістичними ракетами дуже важко боротися, тому що на останній ділянці траєкторії вони мають найбільшу швидкість. І іноді швидкість може досягати там 5-6, ну фактично гіперзвукової швидкості, більше 6 махів швидкостей звуку. От в цьому є проблема. Це саме про це говорив речник повітряних сил пан Ігнат в плані того, що з балістичними ракетами ліпше боротися, коли вони стартують на стартових позиціях. От, а вже коли вони в повітрі, там проблематично.
Пане Олеже, а якщо все-таки, да, от уявимо на хвилинку розвиток подій, все-таки Росія отримає ті от Фатехи 110, які на 300 кілометрів летять, чи не стане це приводом у нас вимагати від союзників ті от атакамси до хаймарсів, які на 300 кілометрів летять, щоб ми могли знищувати їх ну просто на старті, коли вони стартують там на такій відстані?
Ну, а можливо, це може бути приводом для того, щоб нам надійшли патріоти, які збивають цілі на висоті до 25 кілометрів. А є сучасні ракети, які можуть і вище збивати цілі. Справа в тому, що балістична ракета у верхній точці своєї траєкторії має найменшу швидкість, і вона найбільш уразлива для протиракетних комплексів.
Пане Олеже, але бачите, я от спостерігаю за тим, як події відбуваються в Польщі з передачею від Німеччини тих патріотів. І от скільки часу вже минуло від цього інциденту з падінням ракети, а вони тільки зараз кажуть, що фахівці німецькі поїдуть вивчати місце дислокації, де по тому, куди будуть ті патріоти перевезені. Ну, тобто, якось з тими патріотами дуже довго все відбувається, навіть між двома країнами, союзниками, і обидві країни в НАТО, менше з тим, отак, щоб на наступний день тоді ті патріоти передали, то навіть і немає такого.
Ну, бачите, в цьому вся Європа. От в цьому і полягає проблема перед постачання нам озброєння, що вони рішення приймають, в принципі, доволі більш-менш швидко. Ми їх, до речі, і наша війна їх цьому навчила. Але далі йде стандартна процедура. Зараз поїдуть, дійсно, фахівці поїдуть на рекогносцування на місцевість, вони виберуть стартові позиції для цього комплексу таким чином, щоб жодна з ракет цього комплексу не залетіла в повітряний простір України, от, щоб не було прямого бойового зіткнення з російськими ракетами. І потім доповідуть там в Бундесвері, і Бундесвер знов-таки погодив своє рішення остаточно з НАТО, дасть команду на переміщення комплексу і розгортання його в Польщі. Ну, в цьому вся Європа.
От мені здавалося, це буквально на наступний день треба, ну, щоб поляки вимагали від німців на наступний день вже приїхати те дивитися все.
Ну, це у нас таке можливо. Розумієте, от поки що, і, до речі, в Польщі це таке можливо. Дивіться, як Польща, на Польща, на мій взгляд, найшвидша країна Європи чи Європейського Союзу, а може і НАТО. Тому що дивіться, як вони швидко відреагували на розгортання Збройних сил, на закупівлю техніки і озброєння. Поки американці там ламалися давати, не давати Польщі Абрамси, Польща взяла і купила танки в Північній Кореї. Тепер американці вдогонку швиденько продають їм ще й свої Абрамси. От так треба реагувати. Але ж, бачите, Польща – це виняток сьогодні, як в НАТО, так і в Європейському Союзі, стосовно реакції на існуючі події чи на обстановку навколо.
Пане Олеже, не можу не спитати про ситуацію на Одещині. От з прильотом останніх тих от шахедів, останніх атак шахедами, 15 полетіло, 10 ми збили. Але ж от таких от все-таки значної шкоди Одещині і Одесі ця атака дала, що там мало не блекаут стався на добу. І є інформація про те, що модернізовані ці шахеди, що там якісь глушники поставили, і що тепер цей моторолер, то не надто його і чутно, що його тепер важко так от на слух локалізувати. Наскільки це відповідає дійсності, наскільки складніше стало ті шахеди збивати?
Дійсно, я теж чув таку інформацію, офіційного підтвердження поки що немає, але є така інформація, що на шахедах застосували глушники для того, щоб зменшити їх виявлення за допомогою тих же самих гучних звуків, які вони випромінювали. Справа у тому, що більшість розрахунків, які охотяться за шахедами, я маю на увазі зенитну артилерію і зенитні кулемети, вони застосовують не тільки візуальний, але оптичний приціл, але вони і застосовують радіоелектронні засоби. От я нагадаю, що в одному з предостанніх пакетів військової допомоги з боку Сполучених Штатів там було 150 кулеметів для боротьби з дронами з оптико-електронними приладами наведення. Так що все одно, що він гуркотить, що він не гуркотить, а оптико-електронний прилад робить не на слух, а на свої властивості.
Пане Олеже, ну і до ситуації на лінії фронту хотів би вас про Бахмут попитати. От вже п'ятий місяць поспіль Росія не рахується зі своїми втратами, кидає все, що має, там більш-менш боєздатне, задля того, щоб все-таки відвоювати в нас цей Бахмут. Чому їм там медом намазано? Ну, тобто є розуміння, що начебто Путін віддав той наказ про те, щоб вийти на адмінмежу Донецької області. Ну, а менше з тим, ми ж розуміємо, що окрім Бахмута, там ще Слав'янськ, там Краматорськ, які їм ну ніколи в житті точно не взяти. Менше з тим, от вони атакують і атакують той Бахмут, атакують і атакують. В чому причина, яких вони собі там, я не знаю, тактичних, стратегічних переваг здобудуть у разі, якщо все-таки нам з цього населеного пункту доведеться відійти, і наскільки легко нам буде цей населений пункт по тому повернути собі?
Дивіться, тут справа навіть не військова, справа більше ідеологічна, політична і ідеологічна. Росії потрібна хоч якась перемога. Повірте, якщо, не дай Боже, станеться, що ми залишимо Бахмут, а вони його Бахмут, а ми його візьмемо, а вони його візьмуть, то вони зроблять з цього, ну, начебто вони взяли другий раз Берлін. І пропаганда також це розпіарить, що є перемога. Вони будуть цим піднімати бойовий дух своєї армії, вони будуть цим піднімати дух суспільства і запрошувати всіх до лав Збройних сил Росії. А Путін може це використовувати як аргумент в перемовинах з нашими західними партнерами, казати: бачите, я можу взяти, якщо я хочу, так що я піду далі, або ви сідаєте зі мною за стіл перемовин. Тому тут політична складова. А чому саме Бахмут? Тому що це одна із небагатьох ділянок, де вони проводили атакуючі дії. І сьогодні, як кажуть, коней на переправі не міняють. Вони не можуть змінити напрямок основних зусиль, тому що якщо вони послаблять тут тиск на наші війська, то ми можемо перейти в контрнаступ. А перекинути на інший напрямок для цього потрібен час на перегрупування військ. У них цього часу немає. Тому вони обрали варіант або перемога, або смерть. Я думаю, що у них буде смерть.
Пане Олеже, а щодо ситуації на Луганщині, я про трасу зараз Сватове-Кремінна, ми за півкроку до неї зупинилися, але далі не пішли. В чому причина цієї паузи? Чому в нас там далі контрнаступ ну, на тепер не просувається? І щодо ситуації з Лисичанськом і Северодонецьком, ми взяли Білогорівку і от ну також зупинилися буквально за півкроку зі сподіванням, що ось-ось ми підемо далі. Менше з тим, пауза і дотепер триває на Луганщині.
Подивіться у вікно.
Ви ж бачите, яка погода. Ви знаєте, що важка бронетехніка наша ходить цугом вздовж лінії фронту, тому що один танк може тут же загрузнути. Так що це величезна проблема розпутиться. З одного боку, на Донецькому напрямку вона нам допомагає, тому що росіяни фактично мало застосовують бронетехніку, бо вона не може пройти. І діють в основному піші штурмові групи. А тут навпаки, ми не можемо рухатися. Що особовий склад в'язне у багнюці, що наша техніка теж в'язне у багнюці. Потрібно або стабільні морози, ну або хоча б суха, принаймні, погода без опадів, для того, щоб земля трошки підсохла.
Тобто, допоки будуть дощі, допоки буде плюсова температура, то пауза ця триватиме. І
Думаю, що так, саме так. І, до речі, ну, всі ж висказувалися в тому, що якщо земля трохи підсохне або підмерзне, то тоді ми можемо очікувати активізацію бойових дій, причому з обох напрямків. Ну, допустимо, Росія може активізуватися з технікою на Донеччині, а ми активізуємося з технікою допустимо, на Луганщині. Так що всі очікували приходу зими і активізації бойових дій. Але сталося як не сталося, як гадалося.
Пане Олеже, ну з погодою зрозумілі ці пояснення, і вони цілком логічні, але, знаєте, знову ж таки, певну зраду шукають в тому, що тепер від американців нам поменшало допомоги. Ми очікували черговий транш, умовно кажучи, на мільярд. Ну там, але такі суми були приблизні до мільярда, а отримали вчетверо менше. Ми очікували черговий Рамштайн, ну от вже ж 13 грудня на календарі, але Рамштайна в грудні, кажуть, не будуть. Може, в січні буде. Знову ж таки, от чи не є це ознаками того, що від союзників нам поменшало допомоги і, відповідно, немає можливостей нам в той контрнаступ переходити?
Дивіться, а у мене зустрічне питання. А хто оприлюднював план транші на фінансової допомоги Україні від Сполучених Штатів? По-моєму, це таємниця, яку ми з вами поступово розуміємо в ситуації постфактум. Коли її оголошують, тоді ми знаємо, який транш нам дали. Ну, якщо хтось знав, то нехай вийде і скаже, що який повинен був наступний транш, а нам його не дали. Так що об'єм траншу, я думаю, що не варто обговорювати, бо ми його з вами не знаємо. Стосовно Рамштайну, ну скажу так, що знов ж таки повернусь, не тільки Європа така, але і Захід, колективний Захід, він теж такий. Справа в тому, що сьогодні в Європі тривають вже різдвяні ярмарки і починаються буквально за декілька днів починаються різдвяні канікули.
Да, канікули. І про який Рамштайн може йти мова? Вони ж не воюють в окопах, тому вони перенесли його на січень місяць і вирішили в цьому місяці не проводити. Ну, а Сполучені Штати виділили нам ті транші допомоги, які сьогодні забезпечують ведення бойових дій. Там в основному боєприпаси. В останніх двох, навіть трьох траншах, там основну львіну долю складали саме боєприпаси. Те, що нам на сьогоднішній день найбільш необхідне.
Пане Олеже, дякую, з цим заспокоїли. І останнє ще запитання маю по Запорізькій атомній станції. Сьогодні президент Макрон сказав, що переговори тривають, мовляв, найближчі тижні стануть вирішальними. Але, знаєте, він там обмовився, він там сказав про те, що, мовляв, йдеться про виведення важкої зброї з території Запорізької атомної станції. Ну, ми то собі вже намріяли, що росіяни, в принципі, звідти вийдуть, зайдуть туди інспектори МАГАТЕ, можливо, під український контроль нам передадуть цю станцію. Ми зможемо поновити генерацію електрики, скомпенсуємо собі ті всі дефіцити, які ми маємо з цією електрикою. А тепер, виявляється, мова йде лише про важке озброєння. От чи маєте ви пояснення тому всьому, що відбувається зараз навколо Запорізької АЕС? І, в принципі, чого вони звідти збираються виходити, коли, здавалося би, ну їм там же ж максимально безпечна мала би бути зона. Ми точно не будемо стріляти по своїй атомній станції, ну ми ж не бовдури. Чому їм, який тоді сенс їм звідти йти?
Ну, ви знаєте, дуже, дуже прикро, я скажу так, наївний пан Макрон. Дуже-дуже наївний, такий на рівні ну, дитини. Або він не знає Путіна, або він грає на стороні Путіна. Бачите, як Путін переграв? Він напередодні початку цих перемовин з МАГАТЕ, що зробив? Взяв, завів знов важку техніку на територію станції. Вони розмістили там системи ГРАД. І розмістив він їх біля сховища сухих відходів ядерного палива. І на що це натякає? Натякає на те, що можуть зімітувати обстріл цих градів, начебто ми подавили ці гради, а це може статися біля сховища з відходами ядерного палива сухого. І от тепер розмова йде не про передачу під контроль чи виводу російських військ з території станції, а йде мова про вивід важкої техніки з території станції. Так що, ну, мені дуже, дуже прикро, що Макрон постійно наступає на одні й ті ж граблі в намаганні знайти якесь світлу плямочку маленьку хоча б у Путіна в душі чи там в його суті.
На жаль, це так. Пане Олеже, дякую вам за ваш час, дякую за ваші відповіді, пояснення і аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку зі студією 24.